І, пане Дмитре, розкажіть, а що відбулося в Мелітополі окупованому? Там так само була дуже потужна канонада, і е, наш е, міський голова Мелітополя, наш український, е, заявив, що знищено більше ста російських окупантів.
Абсолютно точно, база накопичення е, бронетехніки особового складу окупаційної армії. Якраз пані Тетяна мовилася от про ту техніку, яка перекидається з боку Маріуполя на запорізький напрямок. Тобто відпрацювали не тільки по Єйську, дай Боже, якщо відпрацювали, але й відповідно по місцях накопичення вже на окупованих територіях е, Запорізької області, що унеможливило проведення контрнаступу відповідно е, окупаційних військ. Бо наразі ми там атакуємо, наступаємо на Запорізькому напрямку. От все це дає підстави говорити про те, що ну, у нас є з вами стриманий оптимізм щодо подальшого розвитку подій. Це як мінімум. Тобто оптимізм чим обґрунтований, яке підґрунтя? Це, по-перше, переоснащення Зе Се У, надання нам новітніх зразків зброї. Я вже назвав дві країни. Друге, зміна географії нанесення превентивних ударів. Тобто ми чітко показали, що Крим ми будемо повертати не дипломатичним шляхом, як до цього заявляли. А власне є чітка заява президента, що ми будемо її повертати так само, як і Донбас, тобто військовим. Це, погодьтеся, багато значить. Коли е, лунають подібні заяви з вуст першої особи, це значить, що змінена тактика і стратегія подальших військових дій. От це і дає мені підстави для досить стриманого оптимізму.